Міхаель Енде «Нескінченна історія». Розділ десятий. Політ до вежі зі слонової кості. Тої ж таки миті, коли Атрею проминув струхнявілу міську браму і війшов у місто Примару, власне, тоді, коли він зробив свої перші кроки кривими міськими вуличками в мандрівці, що так фатально закінчилась на брудному задньому подвір'ї, отож якраз у цю хвилину щастя дракон Фухур запримітив щось вкрай дивне. Весь цей час він не покидав шукати свого маленького друга і пана. Щоби краще бачити, Фухур піднявся дуже високо, аж понад хмари, і крізь прогалини в імлі уважно вдивлявся в місцевість. Куди не глянь, скрізь було тільки безкрає море. Воно поступово вгамовувалося після несамовитої бурі, що збурила його до найглибших глибин. Зненацька Фухур побачив удалині щось геть незрозуміле. Здавалося, золотий промінь світла пронизував морські води, і то спалахував, то пригасав, то спалахував, то пригасав. Але найбільше вражало Фухура те, що промінь цей, здавалося, спрямований просто на нього, на Фухура. Він помчав у той бік. Одначе, долетівши до місця, де палахкотів промінь, щастя дракон побачив, що промінь цей виходить із найглибших глибин, а може навіть із морського дна. Щастя дракони, як відомо, створіння стихій повітря і вогню. Вода є для них стихією не тільки ворожою, а й небезпечною. У воді щастя дракон може просто-напросто згаснути, як вогник, або задихнутися, тому що ці істоти вдихають повітря усім своїм тілом, тобто шкірою, стома тисячами перламутрових лусочок. Та й поживою для щастя драконів є тільки повітря і тепло, ніякої іншої їм не потрібно. Однак без повітря і тепла вони жити не можуть. Отож Фухур розгубився. Він не знав, що там у глибині так дивно світиться зблизько і чи має воно хоч якийсь стосунок до Атрею. Усе ж таки він не став гаяти час на вагання і роздуми, а тому злетів так високо, як тільки міг, притис лапи до тулуба, виструнчився і сторчголов кинувся в воду. Здійнялися височезні бризки, вода шугнула вгору і розсипалася фонтаном. Від страхітливого удару з водою Фухур майже мало не знепритомнів та все ж примусив себе розплющити свої рубіново-червоні очі. Тепер блискучий предмет, що випромінював світло, був уже зовсім близько, але все ще занадто глибоко, приблизно на відстані подвійної довжини його тіла. Вода обтікала щастя дракона. Його тіло було всціль, всуціль вкрите, наче перлинами пухирцями повітря. Приблизно такі ж пухирці повітря можна побачити у посудині з водою за мить до того, як вона закипить. Але сам щастя дракон скрижанів і страшенно знесилів. Зібравши останні сили, він пірнув ще глибше і тільки тепер побачив, звідки виходить промінь. І річ ця нарешті опинилась зовсім поруч, так що він зміг до неї дотягнутись. То було сяйво!
За якимось неймовірно щасливим збігом обставин клейнот зачепився за гілку корала, що виріс на підводній скелі, бо, якби не це, сяйво поглинула б морська безодня. Фухур відчепив сяйво і одягнув собі його на шию, щоби, бува, не загубити, бо відчував, що ось-ось знепритомніє. А коли щастедракон нарешті прийшов до тями, то спершу ніяк не міг зрозуміти, що сталося. Він побачив, що знову летить у піднебесся над морем, і страшенно здивувався. І ще більше здивувався, коли зрозумів, що летить у цілком певному напрямку із дивовижною швидкістю. Так швидко він ще ніколи в житті не літав. Він спробував сповільнити лет, але виявилося, що тіло йому не підвладне. Його опанувала інша, значно могутніша воля, і тепер саме вона його скеровувала. Джерелом цієї волі був клейнот, який висів у нього на шиї. І тільки ближче до вечора, коли в повітрі запахло смерком, Фухур побачив якийсь далекий берег. Щоправда, роздивитися прибережний краєвид щастедракон не зміг, берег потопав у тумані. Але коли Фухур підлетів ще ближче і придивився ще уважніше, то побачив, що більшість суходолу тут заполонило ніщо, і зрозумів, що дивитися в той бік він не може. Щастедраконові здавалося, що він сліпне, і від цього дуже боліли очі. Якби на те його воля, він негайно повернув би назад, але таємнича сила амулета змушувала його летіти далі. І незабаром він зрозумів, у чому річ. Посеред цього безкрайого ніщо він раптом помітив маленький острівець, похмуре нагромадження будинків з гострими дахами і перехнябленими вежами. Фухур уже почав здогадуватись, у кого він там знайде, тож тепер його підганяла не тільки могутня влада амулета, але і його власна воля. У тісному закапелку, де Атрею лежав біля мертвого вовкулаки, було вже зовсім темно. Сірого примарного світла, яке ледь просочувалося поміж стінами щільно притиснутих один до одного будинків, було так мало, що Фухур на силу розгледів зеленошкіре тіло хлопчика біля мертвого чудовиська, зарослого чорним хутром. І що темніше ставало, то сильніше вони зливалися в єдине ціле. Атрею давно полишив спроби визволити ногу, затиснуту між сталевими щелепами вовкулаки. Він перебував у напівмаренні, йому весь час ввижалося море трави і пурпуровий буйвол, той, у якого він так і не пустив стрілу. Атрею кликав своїх однолітків і товаришів з полювання. Всі вони, напевно, вже стали справжніми мисливцями, але ніхто його не почув, ніхто не відгукнувся. Тільки величезний буйвол нерухомо стояв перед ним і свердлив його поглядом.
Тоді Атрею почав кликати Артакса, свого коня, але й той не прибіг на поклик, і до Атрею таки не долинуло його іржання. Тоді Атрею став кликати дитину царівну, але дарма, та й що б він міг їй сказати? Він не мисливець, ані її посланець, він ніхто. Атрею скорився. І раптом він відчув ніщо. Воно, видно, підступило вже зовсім близько. Так, Атрею знову відчув нездоланну силу, з якою воно його притягувало. Ця тяга чимось нагадувала запаморочення. Він підвівся і, стогнучи, спробував вивільнити ногу, але щелепи, що міцно її тримали, не піддалися. Насправді це було щастям, бо якби Атрею не втримали на місці зуби Гморка, Фухур прилетів би занадто пізно. Минула ще хвилина, і раптом Атрею почув мідний гул. То був голос щаста дракона, і він звучав угорі просто над ним. «Атрею, ти тут! Атрею!» «Фухуре!» – крикнув Атрею, а тоді склав долоні рупором і закричав, піднявши голову до неба. «Я тут! Фухуре! Фухуре! Допоможи! Я тут!» Він кричав і кричав, аж доки не побачив біле звивне щасте драконове тіло. Фухур блискавкою розтяв темне небо. Спершу світло, щасте драконе сяйво блиснуло вдалині на великій висоті, потім трохи нижче. Атрею вигукував, а щасте дракон відповідав йому своїм гучним і гулким, наче бронзовий дзвін, голосом. Нарешті Фухур з височини розгледів Атрею. Той лежав на землі. Хлопець здавався згори не більшим від маленького жучка, що принишк у темній ямці. Фухур спробував приземлитися, але там було затісно, до того ж уже геть стемніло. Через це він, знижуючись, зачепився за виступ фронтону одного будинку. Тої ж миті зі страхітливим гуркотом, здавалося, що вдарив гнів, грім, завалилися балки, які підпирали дах. Фухур відчув пекучий біль. Щось устромилося йому в спину, завдавши глибокої рани. Замість того, щоб елегантно і вишукано, красиво і плавно опуститись на землю, щасте дракон просто-напросто впав, хляпнувшись у багно біля Атрею і мертвого Гморка. Фухур обтрусився, як пес, що виходить із води, пчихнув і прогудів. «Ну, нарешті, ось де ти пропадаєш. Я нагодився саме вчасно». Атрею нічого не відповів. Він тільки обхопив руками шию Фухура і притулився обличчям до його сріблясто-білої гриви. «Давай-но, вилазь мені на спину, не вільно зволікати». На ці слова Атрею тільки похитав головою. Лише тепер Фухур побачив, що вовкулака намертво вчепився зубами в ногу Атрею.
І з цим ми зараз дамо собі раду, заспокоїв він Атрея, обертаючи рубіновими очима. Не журися. Він узявся за голову перевертня обома лапами і спробував розтиснути його щелепи, проте не зміг. Фухур сопів і кректав, але всі його зусилля були даремні, і він ні за що не врятував би свого маленького друга, якби не щасливий випадок. З іншого боку, щасте драконам завжди всміхається щастя, а заодно воно усміхається і тим, кому усміхаються щасте дракони. Коли Фухур, украй знесилівши, нахилився, щоби зблизька краще роздивитись, чи можна якось розійняти гморкові щелепи, клейнот, який висів у нього на шиї, випадково торкнувся чола перевертня. І тої ж миті пащека потвори сама розціпилася, звільнивши ногу Атрею. «Ой!» – вигукнув Фухур. «Ти бачиш?» Та Атрею йому не відповів. «Що сталося?» – запитав Фухур. «Де ти?» Він став шукати свого друга, намагаючись намацати його в непроглядній темряві, але той таки дійсно зник. Але доки Фухур намагався хоч щось побачити у нічному мороці, вдивляючись у глибоку чорноту своїми рубіново-червоними очима, він не сам почув той поклик, який так сильно подіяв на Атрею, щойно він звільнився від вовкулакових зубів. Силі, з якою притягувало ніщо, було вже майже годі протистояти. Але клейнот надійно захищав Фухура. А от Атрею, хоч і пручався як міг, хоч напружував щосили свою волю, був приречений. Він щосили намагався чинити спротив, упирався руками і ногами, щоби не зрушити з місця, але його руки й ноги корилися уже не йому, а поклику ніщо. Ще кілька кроків, і його б не стало. Але в найостаннішу мить над собою, ніби спалах блискавки, шугонув Фухур. Він схопив його за пояс, висмикнув угору і помчав із ним вдалеч, розтинаючи світлом пітьму нічного неба. Вежі від дзигарі вибили дев'яту. Ні Фухур, ані Атрею не могли пізніше згадати, як довго летіли в цій непроглядній темряві, чи справді це була всього лише одна ніч? Може, час для них тоді зупинився, і вони нерухомо повисли у чорному безмірі. Так чи інак, але це була найдовша ніч у житті не тільки Атрею, а й Фухура, хоча щаста дракон і був набагато старший від хлопчика. Однак навіть найдовша і найтемніша ніч рано чи пізно закінчується. І коли на обрії раптом замріло бліде вранішнє світло, вони побачили вдалині, якраз на лінії обрії, вежу зі слонової кості.
Тут нам доведеться трохи відхилитися від нашої розповіді, щоб пояснити, в чому полягає особливість фантазійної географії. Країни і моря, гори і ріки розташовані там зовсім інакше, ніж у світі людей, і намалювати карту фантазії було б неможливо, бо ніхто не зміг би твердо сказати, які країни межують між собою. Навіть захід і схід, північ і південь там не постійні. Все залежить від того, де перебуваєш. А літо і зима, день і ніч у різних чергах, чи міся... у різних місцях чергуються по-різному. Зі спекотної розжареної пустелі, наприклад, подорожній може відразу потрапити на засніжені арктичні простори. У фантазії немає відстаней, які можна виміряти, тому слова «близько» і «далеко» набувають там зовсім іншого значення, аніж те, до якого звикли ми. Усе залежить від настрою і бажання того, хто вирушає в дорогу. Оскільки фантазія не має меж і не знає кордонів, її серединою можна вважати будь-яку точку, залежно від того, хто туди йде. І там, у самому осерді фантазії, стоїть вежа зі слонової кості. Атрею страшенно здивувався, коли раптом зрозумів, що летить у піднебессі верхи на щастя драконів, бо ніяк не міг згадати, як він тут опинився. Останнє, що він пам'ятав, було те, як щастя дракон підхопив його і метнувся вгору. Атрею стало холодно, він загорнувся у плащ, який тріпотів на вітрі, і раптом помітив, що його плащ геть посірів. Тоді він побачив, що його шкіра і волосся також втратили колір. А коли зовсім розвидніло, зауважив, що і Фухур надзвичайно змінився. Щастя дракон став тепер схожим на сіру смугу туману і здавався настільки ж примарним. Та воно й не дивно, адже вони побували на самісінькому краю ніщо. Атрею, мій маленький пане, тихо заговорив до нього щастя дракон, скажи мені, чи твоя рана дуже болить? Ні, відповів Атрею, я не відчуваю жодного болю. Тебе лихоманить? Ні, здається, ні. Чому ти питаєш? Я відчуваю, як ти тремтиш, відповів Фухур. А що може змусити Атрею тремтіти? Атрею трохи помовчав і тільки згодом відповів. Незабаром ми будемо на місці, і тоді мені доведеться сказати дитині царівні, що рятунку немає. З усього, що мені довелося зробити, це, здається, найтяжче. Так, сказав Фухур ще тихіше, це правда. Вони мовчки полетіли далі, до вежі зі слонової кості. Ще за якийсь час щастя дракон запитав: ти її коли-небудь бачив? Кого? Дитину царівну, чи точніше, золотооку повелительку бажань, бо саме так до неї треба звертатися в розмові. Ні, я ніколи її не бачив.
А я бачив. Дуже давно. Твій прадід тоді був іще зовсім маленьким хлопчиком, а я був юним щасодраконом. Усі мене звали Стрибскоком, і в голові мені були лише самі дурні витівки. Якось мені заманулося зняти з неба місяць. Великий і круглий він сяяв високо вгорі, і його недосяжність мене страшенно роз'юшила. Кажу ж тобі, я був легкодухим телепнем. Я піднявся, як тільки міг високо, і лише тоді зрозумів, який з мене бевсь. Тоді я, так би мовити, і в прямому, і в переносному значенні упав з неба на землю. Падаючи, я пролітав біля вежі. Пелюстки павільйону магнолії були в ту ніч розкриті, і в серцевині квітки сиділа дитинна царівна. Вона подивилась на мене, це був тільки один короткий погляд, один єдиний, але не знаю, як тобі це пояснити, та після цієї ночі я страшенно змінився, став цілком іншим, ніж був до того. А як вона виглядає? Як маленька дівчинка. Але вона старша від найдревніших створінь фантазії. Правильніше було би сказати, у неї немає віку. Але ж зараз вона смертельно хвора, сказав Атрею. Як ти гадаєш, якими словами краще обережно підготувати її до того, що жодної надії не залишилося? Фухур похитав головою. Та де там? Вона відразу помітить усяку фальш і навіть найменшу нещирість. Ти мусиш сказати їй звичайну правду. Навіть якщо вона від цього вмре? Запитав Атрею. Не думаю, що це станеться, мовив Фухур. Я знаю, що ти ще дракон, значить, ти правий. І вони знову якийсь час летіли мовчки. Цього разу тривалу мовчанку перервав Атрею. Я маю іще одне запитання. Питай. Хто вона? Що ти маєш на увазі? Сяйво має владу над усіма мешканцями фантазії, незалежно від того, чи вони створіння світла, чи створіння пітьми. І наді мною теж. Та все-таки дитинна царівна ніколи не користає зі своєї влади. Її немов би взагалі нема, і все-таки вона присутня в усьому. Вона така ж, як і ми? Ні, сказав Фухур. Вона не така, як ми. Вона не є створінням фантазії. Усі ми існуємо тільки тому, що існує дитинна царівна, але її природа цілком інакша. Що ж, тоді вона... Атрею збентежився, не наважуючись поставити своє запитання. Невже вона така ж, як людські діти? Ні, відповів Фухур. Вона не зі світу людських дітей. Тоді хто вона? Не вгавав Атрею.
Фухур відповів не відразу. Ніхто у фантазії цього не знає. Ніхто у фантазії не може цього знати. Це найпотаємніша з таємниць нашого світу. Я чув, як один із мудреців казав, що той, хто збагне цю таїну до кінця, сам задме свічку свого життя. Не знаю, щоправда, який саме зміст вкладав він у ці слова. Більше мені нічого тобі сказати. А тепер згасне свічка її життя і свічка життя всіх нас, хоч нам і не відкрилася її таємниця. Фухур промовчав, але на його лев'ячій морді промайнула легка усмішка, так ніби він хотів заперечити. Цього не буде. Після цього вони більше не розмовляли. За кілька хвилин вони вже ширяли понад лабіринтом, який широкою смугою оточував вежу зі слонової кості, над квітучою рівниною, вкритою складними переплетенням доріжок і стежин, котрі відокремлювали одну від одної клумби і галявини. Те, що вони побачили, вжахнуло їх. Навіть сюди вже проникло ніщо. Щоправда, наразі воно захопило лише невеликі ділянки лабіринту, проте яскраві клумби і кущі, які квітували поблизу, повсихали і заниділи. Тоненькі деревця пнулися своїми кривуватими голими гілками до неба, до ощаса дракона і вершника, який сидів у нього на спині, ніби благаючи про допомогу. Колись зелені, всуціль вкриті барвистими квітами галявини зблякли, зачахли, від них піднімався запах гнилизни і цвілі. Яскраво червоними були тільки гриби з величезними капелюшками і якісь звироднілі рослини ядучо отруйного кольору. У такий спосіб жива природа фантазії, тобто те, що від неї ще залишилось, хоч і безсило, безнадійно і судомно, та все, все ж відчайдушно опиралося цілковитому й остаточному знищенню, яке насувалося на неї з усіх боків. Однак у центрі лабіринту і далі сяяла казковою білістю незрівнянно прекрасна вежа зі слонової кості, руйнування її не зачепило. Фухур спочатку збирався опуститися на одну з нижніх терас, де належало приземлятися всім летаючим посланцям. Та нараз відчув, що ні в нього, ні в Атрею не вистачить сили піднятися спершу по довжелезній спіралі головної вулиці, а потім сходами на самісінький вершечок вежі. А ще йому здавалося, що в цьому випадку взагалі можна знехтувати всіма розпорядженнями і правилами, встановленими етикетом. Він вирішив летіти далі, а потім здійснити вимушену посадку.
Отож Фухур промчав над безліччю критих балконів, переходів і балюстрад, і в самісінькому кінці головної вулиці, просто перед палацом, гепнувся додолу, щоправда, дещо з розгону. Тому він легенько ковзнув уперед, перевернувши при цьому кілька разів із живота на спину і зі спини на живіт, а тоді нарешті зупинився, хвостом уперед. Атрею, який під час цього складного маневру щосили притискався до щаста дракона, обхопивши руками його шию, щоб не звалитися, тепер випрямився і роззирнувся на всі боки. Він очікував, що його урочисто зустрінуть, або принаймні, що до нього збіжаться слуги. Йому здавалося, що їх тут мало би бути надзвичайно багато, запитати, хто він такий, що йому тут треба. Але так нікого й не побачив. Світлосяйний сніжно-білий палац, здавалося, вимер. Невже вони всі повтікали? Промайнуло у нього в голові. Невже вони покинули дитину царівну? А може вона... Атрею, шепнув йому Фухур, ти мусиш повернути їй сяйво. Він зняв із шиї золотий ланцюжок, проте той вислизнув з його лап і впав на землю. Атрею, забувши про рану, прожогом кинувся підібрати аурин, але заточився і впав. Але він таки підняв його і повісив ланцюжок із клейнодом собі на груди. Потім насилу підвівся, спираючись на щасто драконову лапу. Але той не відповів, не ворухнувся. Здавалося, Фухур вмер. Головна вулиця закінчувалася біля високої білої стіни, яка оточувала палац. Вона впиралася в кунштовно вирізьблену браму, вона стояла розчинена. Атрею насилу дошканибав до неї, увійшов, тримаючись за портал, а тоді побачив широкі сліпучо білі сходи. Здавалося, вони вели просто в небо. Він почав підніматися сходами, ледве переступаючи зі сходинки на сходинку. Його рана кривавила. Іноді він зупинявся, щоби перепочити. Коли він нарешті здолав ці нескінченні сходи, то побачив перед собою довгу галерею. Він рушив далі, від колони до колони, спираючись на них, щоб не впасти. Галерея привела його у двір із безліччю водограїв. Жваво дзюркотіла вода, під променями сонця виблискували численні водойми, проте Атрею вже нічого не бачив довкола себе. Він ішов як сновида. Кожен крок давався йому ціною неймовірних зусиль. Та ось він опинився перед іще одною брамою, значно меншою, ніж попередня. Потім йому знову довелося підніматися сходами, але ці сходи були зовсім вузькі. Так він опинився в саду, де все, і дерева, і квіти, і звірі, було вирізьблене з білосніжної слонової кості. Він більше не міг стояти, а тому поповз.
Подолавши таким чином кілька арканових містків без поруччя, Атрею побачив третю браму, геть малесеньку. Коли ж він проповз іще й через цю браму, його очам відкрився відполірований, як дзеркало, стрільчастий конус зі слонової кістки, на вістрі якого сяяв білий-пребілий магнолієвий павільйон. І не було ані сходів, ані доріжки, які б туди вели. Атрею затулив обличчя руками. Ніхто з тих, кому хоч раз у житті судилося побувати в цьому павільйоні, не зміг би сказати, як він подолав цей останній відрізок шляху. Це дається як благодать. Атрею відвів руки від лиця і побачив, що стоїть перед дверима, які ведуть у павільйон. Він увійшов усередину і опинився сам на сам із золотоокою повелителькою бажань. Вона сиділа на горі подушок, на високому круглому сидінні в самісінькій серцевині квітки магнолії і дивилася на нього. Зненацька він усвідомив, у цьому світі немає нічого вразливішого і важливішого, нічого тендітнішого і дорогоціннішого від неї. Що дитина царівна тяжко хвора, вгадувалося з її змарнілого і блідого личка, яке здавалося зовсім прозорим. І її мигдалеподібні очі відсвічували темним золотом. У цих очах не було ні заклопотаності, ні тривоги. Вона всміхалася. Маленька і тоненька, царівна була зодягнена в широкі шовкові шати, такі сліпучо білі, що поряд з нею тьмяніли навіть магнолієві пелюстки. Виглядала вона як десятирічна дівчинка, дитина невимовної краси, проте її пряме довге волосся, що спадало на плечі, було біле, як сніг. Бастіан злякався. Тої миті з ним сталося щось таке, чого він не переживав іще ніколи в житті. Дотепер, читаючи нескінченну історію, він чудово уявляв собі все, про що в ній мовилося. Звичайно, у цій книзі відбувались дуже дивні речі, що правда, то правда, але їх, мабуть, якось можна пояснити. Він напружував уяву і бачив, як Атрею летить верхи на щастя драконові, бачив лабіринти вежі зі слонової кості. Але насправді то були всього лише образи, що оживали в його голові. Коли ж він дочитав книгу до місця, де мова зайшла про дитину царівну, то на якусь коротесеньку мить, так, наче все довкола осяяв спалах блискавки, і справді побачив її обличчя. Не в уяві, ні, він побачив її на власні очі. І достеменно знав, що це не уроєння. Він навіть зауважив деякі подробиці, яких не було в книзі. Ось, наприклад, брови чорні, наче намальовані тушшю, дві дуги над її золотавими очима. Або ж малесенькі вушка з ледь видовженими мочками, і ніжна шийка, і голівка ледь нахилена вбік.
Бастіан твердо знав, що ніколи в житті не бачив нічого прекраснішого, ніж це обличчя. А ще чомусь він знав, як її звуть. Місяцівна. Він нітрохи не сумнівався, що це її ім'я. І Місяцівна також подивилась на нього, на нього, Бастіана Бальтазара Букса. Вона подивилась на нього так, що вираз її обличчя він не зміг би передати жодними словами. Може, вона також здивувалася, побачивши його. Що було в її погляді? Благання, туга, а може, щось іще? Він намагався пригадати, як виглядали її очі, однак це йому ніяк не вдавалося. Проте одну річ він знав напевне. Цей погляд пронизав його наскрізь, як рентгенівський промінь, і запав просто в серце. Бастіан навіть зараз відчував, як опік, весь шлях її погляду. А ще він відчував, що після того, як Місяцівна зазирнула йому в серце, її погляд залишився в ньому, і тепер він випромінює світло, немов самоцвіт. Це було і боляче, і солодко водночас. Та якби навіть Бастіан захотів позбутися того, що з ним сталося, він уже не міг би цього зробити. Та він і не хотів, ні, ніколи в житті, ні за що би в світі він не віддав би тепер цей скарб, який наповнив світлом його серце. Він хотів тільки одного – читати, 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 щоби знову опинитись в павільйоні Місяцівни, щоб знову її побачити. Він і не здогадувався, що таким чином прирікає себе на неймовірні, небезпечні пригоди. Але навіть знаючи про це, ні за що не закрив би книгу з нескінченною історією, не відклав би на бік, щоби ніколи більше не взяти її до рук. Перегорнувши тремтячими пальцями кілька сторінок, він знайшов ту, на якій перервав читання, і знову заглибився в книгу. Вежеві дзигарі вибили десяту.